Повільними отарами брели попід Карпатами віки. Шуміли прадавні ліси, що осень палаючи пурпуром букового лісу. Пінились гірські потоки, свавільно міняючи русла, виходячи з берегів у дні весняного повноводдя. Старі, як самі гори, легенди оповіді про славних опришків, мужніх і нескорених легенів, що топірці піднімали над верхами і в нерівній битві з ворогом кров проливали. Народна криниця невичерпна, і з неї бере старий лісоруб оті мудрі оповіді, переповідає їх нинішньому поколінню, аби знало минувшину краю, аби було гідним його сьогодення і прийдешнього.
Стіжок, гора. Зупиніться біля неї. Вдивіться в її стрункі схили, вслухайтеся в шум гостроверхих смерек. Вони скорботно повідають про людську кривду, про панську сваволю. Повідають, що в ту древню пору, коли не було цієї гори, і на цім місці лишень долина кривава, загинув легінь від стріли чужинської. І не дали дозволу ховати. Мовляв, хай тіло його чорні круки по світу рознесуть.
Люди не змирилися з жорстокістю, і кожен, хто йшов повз нього, кидав землі горстку на тіло, і виросла від того висока і стрімка могила, якій люди дали назву Стіжок гора.
Сюди нащадки древніх воїнів, наші сучасники збираються на свята весни і літа, на осінні та зимові торжества. Музики піднесли смички, торкнулись нашпанованих струн, забриніли голосисті цимбали, і всі тішаться одлунками, що вертаються з-поза стіжка гори. А поки люди тішаться святом, ми наважимось війти в таємничий храм природи, вдихнути п'янке на живиці настояне повітря, стати між лісовими колонадами і прислухатись.
Давно, протягом кількох віків, на ґрунті широкому, на долі високому росло дерево. Зелені віти, струнке й високе, могутнє й широке, а на шпилі, немов беркута крила, звисала закудрявлена шапка, яка при вітрі згиналася, немов людям вклонялася за те, що берегли красу з давніх пір, за те, що примножували природні скарби, берегли, аби не нищили їх вороги. І чудом деревом назвали його люди. Бо ж приходили з пилами й сокирами дерево чудо, силувалися зрубати і з собою за моря океан забрати. І в знак незгоди старий лісівник вирвав те дерево з корінням і загнав верхом у землю. А земля напрягла свої груди, здригнулася і так вибухнула, що грім кругом прокотився, і прийняла в своє тепле лоно, і дала йому поживу знову, і людям дарами її користуватися.
Смерічки, ялини, модрини, дуби, буки. Мабуть, всі вони нащадки того чудо дерева. Вони ось поруч, у підніжжі гір. І в їх густих заростях, здається, завжди сидить рання ніч. І тільки тоді, коли заходиш разом з вітром у межряддя чепурненьких рослин, деревця легко похитуються, шумлять, шепочуться, ніби вітаються.
Давним-давно у горах жили три легіні брати. І не в силі вже вони були дивитися на ті людські муки, на смутки, що вітали над оселями. Як розважити, розвеселити своїх краян? І подалися в Бескиди дерева співучого шукати, а з нього голосисті інструменти витворяти. Найстарший змайстрував скрипку, середульший – цимбали, наймолодший – сопілку. І наслухалися брати всіляких пташиних голосів і звіриних звуків, відтак і собі стали підбирати всілякі мелодії. З міцної, як дріт шовкової травиці, струни натягли, з гриви білого коня смички, прокололи на сопільці отвори, зіграли вони нарізно.
І доброї гри не вийшло. Оті чарівні звуки почула красуня гір, дівчина незабудка. Вона опустилася в долину, запросила братів до себе на галявину. А зіграйте разом, брати. Котрий з них першим розпочав, того не відати нам. Та коли вдарили клевшики по цимбалах, смичок торкнувся струн, а дрібні пальці по сопільці горі раптом затанцювали. Зраділа незабудка. У гурті світ легше дивувати, у гурті життя будувати, сказала вона.
З тих пір люди разом, коли різно чиму мають робити. З тих пір і троїстих музик не розлучити. Молоді та дужі об'єдналися в бригаду, яка носить ім'я Героя Радянського Союзу, хотинського підпільника Кузьми Галкіна. Не одразу вловлюється вираз їх облич, ховає відстань, а вихопиш з гурту одне з них, вдивишся і відрізниш. Іван Гунько, дужі вузлуваті руки, сонцем і вітром присмалене обличчя. Марія, його дружина. Бригади їх комсомольсько-молодіжні, виготовляють продукцію на експорт, борються за високу якість. Норма виробітку сто шістдесят вісім відсотків. Зібраність, характерні рухи – це доповнення до образу Стефи Берник. Вона й на святі, струнка, вродлива, очі як терен чорні. Таня Дроздовська, Марія Нуфрійчук, Дуся Марчук, Василь Гузак, Іван Боянчук, Петро Мендришора. Вони і сотні їх ровесників – це молоді ударні сили. Про них на двадцять четвертому з'їзді партії комуністів було сказано: важко навіть уявити собі таку ділянку господарського і культурного будівництва, де б не застосовувалася енергія, творчість і дерзання комсомольців.
Творчість і дерзання, рішучість і порив – це притаманний Іванові Шарку. Він з когорти раціоналізаторів, ватажок колективу імені Кузьми Галкіна. На цьому апараті не одна майстриня в'яже чарівні речі. Апарат звичайний, і народжується він під вправною рукою майстра Івана Шарка. Переможцю обласного змагання серед молодіжних колективів за тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Ці слова бронзовими літерами сяють на тлі пурпурового оксамиту. Це відзнака за добру працю. Вона вручена галкінцям обкомом комсомолу. Добру славу започаткували бергамецькі меблі. Вони нині в квартирах робітників, у світлицях колгоспників. Їх маршрути пролягли через усю нашу неосяжну країну. Дев'ять дружніх колективів об'єднують одну тисячу завзятих майстрів і майстринь, з-поміж котрих півтисячі ударників комуністичної праці. Тож і їм дяка за те, що на велелюді красується диплом першого ступеня, яким нагороджено Берегометський лісокомбінат імені п'ятдесятиріччя радянської України, учасник виставки досягнень народного господарства Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І таких завзятих колективів тисячі. Ні, мабуть, не перелічити їх, і їх діяння, їх звитяжна праця – то нова легенда. Легенда літопис, легенда сьогодення, яку вранці знову продовжать писати нащадки двадцятого віку.